Зараз вам розкажемо про дровокол. Класний у нас їх купили дровокола. Вот такого. Изумительно работаем. Мы работаем на гидравлике. У нас такі старі. Кстати, можемо продати, щоб ви знали. Такий там тридцять п'ять тисяч. От той, що стоїть, той тридцять п'ять тисяч. тридцять п'ять приїхали, попробували, забрали. О, цей значно дорожче ми купили. Він на бензиновому двигуну. Ну, їсть він. Скільки він е, палива за день, от робочий день? З восьми до восьми, ну, понятно, що перекури, ну, примерно.
Літри полтори, це вже з нагрузкою.
Ну, літри полтори от він бензину їсть. От півтори літри, ну хай дві літри бензина, от він, ми його не глушимо. От принцип його роботи. От ставлю. Взагалі не питання, ну, робота він значно більше робить, ніж та гідравліка. Значно більше. Е, буває і суп, ну суп там за два рази і перерубує. Отакий от дровокол. Е, то рекомендую, хто там на дровах або собі, ну він для побутового споживача дорого, там під шістдесят тисяч. Хоча можемо продати шістдесят тисяч, хочете купуйте. Купуйте в нас. От. Хочете, замовляйте. Ну, так він працює, це для нього зовсім не є проблема. Ну, для побутового, звісно, дорого, да. Не спорю, там для себе додому. От. Бензиновий двигун. Така, така от рейка. Хочете шістдесят, він буде ваш. Ну, а такі, як я говорив, дровоколи по тридцять п'ять можемо віддати. На цьому дровоколі чотири, чотири кіловата мотор стоїть, на тому дровоколі п'ять і п'ять кіловат мотор. Любий. Нам потрібна кількість, щоб вони кількість рубали. Гідравліка рубає, непогано, все, но медленно. Тобто тут для себе ти берете, не є питання, хто на виробництво, вона медленно. Ну, на таких, на таких от працюємо пилках доволі непогано. І ще там збираємо одного рейкового, воно погрузчик поламався, треба буде зробити коробку, потім уже будемо далі, покажу вам відео. Якщо світла немає, купили таку підстанцію. Тож дрова не можуть бути дешеві, тому що часто вимикають світло і працюємо на дизелі.
Тож, кому на дрова брикети або дровокол, який я показував раніше. Бензиновий шістдесят, ці по тридцять п'ять тисяч, гідравліка люба, тридцять п'ять без торга. Краще медленно, але вона хай буде. Потім десь щось стало, це все техніка, вона може поламатися. А ми ще хочемо такого зробити на два оператора. До нього руки дойдуть, також зробимо. Ну, побачимо. То сила, редуктор такий. Тож на дрова брикети. Набирайте, гарного дня. Або треба дровокол, дзвоніть.